Я сама недавно в городе была, зашла ж под вечер к другу по делам. Он налил мне шампанского вина, я подавилась, химия одна. А горілка, це горілка, а горілка, це горілка, а горілка, це горілка, а горілка, це горілка. Ей, о, герілка, горі, горілка. Ух! Давай! А? По пятьдесят пригубим и все. Так вот. Я сама недавно в городе была.
А то торговий відділ? Ага.
Все, до побачення.
Побачиш.
Ми помітили цікавий товар на першому поверсі і зараз хочемо дізнатися, навіщо і для кого він взагалі призначений. Нам сказали, що це для торгового відділу. Мова йде про два ящика горілки, понад двадцять п'ять пляшок. Можливо, це новий рік, але чи не зарано?
Зашла под вечер к другу по делам. Ну то да сё немного чаю попила, так отравилась, чуть не померла. А горілка, є горілка, а горілка, є горілка, ну да.
Ну, внизу залишили два ящика горілки, Неміров. І сказали, що це для торгового відділу. Кур'єр сказав. Ми хотіли дізнатися, навіщо і для кого.
Здрасте, откуда ж я знаю, навіщо і для кого?
Ну, ви ж торговий відділ.
Да.
Вам же залишили.
Я Ну, мені особисто ніхто нічого не залишав.
А якісь варіанти є у вас?
А я схожа на людину, яка вживає
Горілка, це ж горілка, а горілка, це горілка.
Що таке?
Для чого горілка в торговому відділі?
Значить, надо.